Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов. Найближчі двадцять дві хвилини в нашому етері інтерв'ю дня. І сьогодні з нами докторка біологічних наук Ольга Бабаянц. Вітаю вас. Ви завжди приходите до нас з, як монетка, знаєте, з двома новинами. Одна завжди гарна, інша завжди ой, попереджаю, ой, буде ось так. І я розумію, що коли розмовляєш з вами, то дуже багато хочеться запитати, а чому так, чому так, чому, як воно буде? Бо все те, що, про що ви говорите, обов'язково, як ванга, воно колись обов'язково збувається. Як це відбувається, не знаю, але професіонал. Точно. Тому хочеться поговорити сьогодні з вами про те, що ми зможемо посіяти і що ми зможемо пожати у дві тисячі двадцять третьому році, а що ми посіємо і пожнемо.
Да, дві тисячі двадцять третій.
Бо я розумію, що все ж таки величезні проблеми. Землі не так багато, яка може зараз а, давати. Вона може давати, але ми не можемо працювати на неї, бо вона там або під обстрілами, або вона замінована, або вона під орками навіть і так. І та земля, яка залишилася з нами, ми не можемо її взяти і вижити з неї всі соки. Тим паче, що, що і погода така інша. Ось про все це і поговоримо. Скажіть, будь ласка, зараз який період на землі? Бо люди дуже часто, ми живемо у містах, ми забуваємо. Там років п'ятдесят тому, ну, практично більшість знала, о, зараз сіють, зараз там жнива і так далі. Що зараз відбувається з землею? Який зараз період?
М. Ну, наразі період е, такий дуже, дуже непоганий для наших аграріїв.
Угу.
Це можу казати абсолютно так спокійно, тому що я, як і сказала, що у нас буде така, з- яка, як казала, яка буде зима, така у нас і була зима.
Да.
Як, да, і ви, зна- ви це знаєте, так?
Ось воно, да. Да.
Потім е, лютий, лютим не був, теж це вірно.
Угу.
Але попереду березень. І от березень нам принесе декілька таких сюрпризів, я думаю. Але, але ні, і, все ж таки більш е, приємно.
Приємно неприємних, знов таки, да. Угу.
Е, м, м, можливо, е, будуть корочки, з, тобто такі, такі неважкі.
Угу.
Але е, ми, по-перше, саме головне, от нехай всі слухають, е, саме головне, що у нас на Одещині буде хліб. У нас дійсно він буде.
Угу.
І він бі- буде хорошим, сильним, але, на жаль, не з тими такими яскравими і, і кількісними. Тому що я, мені здається, що по Україні у нас ем, будуть працювати більш-менш рівно і просто, це все ж таки Одеська область.
Угу.
Одеська, і це, це, і це так повинно бути.
Всі інші області будуть у цьому році не так багаті.
Да. Абсолютно, ні, ні, там взагалі буде дуже важко.
Якісь області ми не зможемо взагалі-то чіпати, бо там буде війна.
На Херсоні, на Херсоні у нас буде, звичайно, за те, що закладувалось нами, на жаль, і, і мною все це, це я знаю, що абсолютно все воно буде непригодне для вживання взагалі, для працювання на цій землі.
Угу.
Тобто це буде дуже важко, це буде для нас важко, тому що це серце може зупинитися, тому що так це, да, це дійсно буде страшне.
Ну, звісно. Ну, це наша земля, да. І це наш хліб, да.
Це наша земля. А, тому, тому треба абсолютно зробити такі кроки, які могли би з одиниці зробити двадцять одиниць.
Угу. Тобто з одиниці малесенької землі, да, зробити.
Це, я кажу, звичайно, да.
Угу.
З цього року, а?
А як це зробити так? А як це так зробити? Ну от ми розуміємо, що в нас є виключно, наприклад, да, ми розуміємо, що у нас є Одеська область, яка тільки он, вона може дати хліб Україні.
Це можливо.
Ну як ми можемо з цієї землі, з цієї невеличкої землі вижити більше, ніж вона дає?
Да. Ні, оце і це треба розуміти, що все ж таки цього року, коли починалася страда, да, коли починалися вже, коли ми засіяли, дуже було багато помилок.
Угу. Да. Угу.
І при, причому ці помилки, вони були дуже якось так незрозуміло зроблені, тому що а, нормальні аграрії, розумні аграрії, вони повинні були робити так, як треба було, вірніше, не так, як для всіх робити.
Угу.
Тому що коли ми починали, і коли я, я дуже просила, пам'ятаєте, я казала, що не треба сіяти, не, не пришвидшувати засіви, посіви.
Да.
Повністю зараз, наразі, пів Бессарабії взагалі-то висихають.
Угу.
Причому, що повинні були і дощики непогані, і... але ґрунт є ґрунт, і він абсолютно сухий, і, він, і води нема.
Угу. Так, води нема. Угу. Угу.
І про це треба було думати, як тільки побачили це.
Угу.
І е, коли от все, що було, я контролюю деякі питання, і все, що ми висівали, пшениця вже, я сміюсь, кажу, що вже колоситься буде.
Да.
Тому що е, дійсно е, ґрунт був нормальний, дуже хорошо, добре проведені додатки до цього, то да.
Да, да.
І це там чисто дуже наш приватний сектор, я не буду казати все, але приватна е, наша структура, да, е, там буде найкращий врожай.
Угу. Да, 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 да. Приватні аграрії, да.
І ми будемо,
Ну, ви знаєте, як приватні аграрії та й приватні підприємці, вони завжди більш піклуються про свій бізнес, про свою землю, про все своє.
звичайно,
Вони дуже прислуховуються до тенденцій світових. А що там роблять в Європі, а що кажуть там в Америці.
так, да.
Вони читають, вони спілкуються, вони їздять по всьому світу. Зараз це дуже тяжко, але ж все ж таки вони більш розумні, ніж підприємці, які працюють під державою. А мені дали, я зробив. Не дали, ну і не дали, і все.
Е, Пам'ятаєте, коли нам давали, надавали е, зерно для е, фермерів?
Угу.
Я перша е, ляпанула і сказала, ну це я, я так можу робити, тому що я, от, я кажу тільки те, що це повинно бути. Так.
Так.
От. Не треба цього, не треба було робити. Тому що на кой ляд, в- в- вибачайте, е, насіння кукурузи, насіння со- соняшку, на чорта воно, у нас це не наш клін.
Угу.
Нам не треба було це робити.
Угу.
І я не знаю, хтось за- буде засівати, хтось не буде засівати, а це ле помилка. Це помилка, яка не потрібна. Її треба вичеркнути, викинути взагалі із е, теперішнього у- року.
Угу. Угу. Угу.
Е, Надалі, е, передивитися всі, е, ш- е, я так думаю, що хоча б, ну, наша адміністрація повинна була би продивитися, як виглядають посіви е, приватних, да, і приватників, як я кажу, і е, державників.
Да. Угу.
Національна академія аграрних наук жодного, і Одеський селекційний приватний інститут, вибачайте, хоча це моя е, альма-матер, але все ж таки вони загубили все, що тільки можна було загубити.
Да.
З е, тою людиною, яка знищувала інститут тридцять років.
Ну, ви знаєте як? Дуже часто люди а, живуть по старих правилах. Так зручно, так колись робили. І так буде і зараз. Бо я так звик, і я думаю, що я правий.
Так, да.
Але тенденція такова, і ми бачимо це, природа змінюється дуже сильно. Клімат змінився за останні там навіть десять років дуже сильно.
Да. Це глобальна структура, це глобальна, да, да.
Глобально. Весь світ кричить, що дуже сильно змінюється все те, що ми сіємо, те, що ми а, знімаємо з землі.
Да.
Всі про це кажуть.
Угу.
Дуже багато людей від голоду вмирає. І при цьому ми розуміємо, що йде війна.
Да, звичайно.
І не всяк люд, не кожна людина може швидко перелаштуватися от на ці нові правила, на ці а, нові умови і праці, і труда. Ми ж розуміємо, що а, Кожного дня треба розуміти. Так, сьогодні може прилетіти щось, ракета, сьогодні води нема, я повинен працювати не так, як працював вчора, на двадцять чотири години більше, або навіть на шістдесят вісім годин більше.
Звичайно.
Да, да, наскільки, наскільки зможу, треба працювати більше. Не кожна людина так може робити. На жаль, ми такі. Ми ледачі, дуже сильно ледачі. І ми не прислуховуємося до людей, які кажуть нам, треба робити так, або треба робити так. Науковці, люди, які працюють, аграрії ті ж, які зараз працюють на землі, які, от, як ви кажете, підприємці, які дають хліб нам.
Угу.
Отакі частні підприємці.
Да, да, да. І це ті і приватники, і ці частні підприємства, вони будуть на висоті цього року.
Да.
Це буде.
А всі інші будуть на них дивитися з заздрощами.
А, не, а нехай подивляться, нехай тепер думають, нехай тепер дивляться.
А може воно так і буде.
Можна перепахати, може,
Знаєте як? Я подивився, щось не те. У наступному році я зроблю висновки. Може воно так спрацює.
не знаю. Не знаю, мені здається, що да, мені, я думаю так, що треба, треба робити так, як кажуть люди, ну, з таким, добре, що я спілкуюся з всіма людьми, з своїми аграріями, всю, повсюди.
<laughs> Давайте сподіватися. Угу.
Але е, наші компанії, компаньйони наші з, з інших країн, які е, теж знають все, все, вони аграрії непогані, вони сильні.
Угу. Ну да. Угу.
У них більше можливостей було, у них, ну, дійсно, у них війна прийшла трошечки, не, тобто немає, і добре, і добре.
Ну да. Да. Угу.
Але нам треба виходити із того, що у нас залишається.
Угу.
І тому е, я би просто радила всім нашим аграріям зараз вже березень, от-от уже декілька, да, декілька вже кроків, і всі ми будемо вже в березні.
Да. Практично, да. Угу.
А березень, він такий цікавий. Ну, я вже сказала вам, що нічого воно страшного нічого не буде.
Буде і дощику трошечки, може і сніжка буде.
Урожаї, нехай сніжок буде, це нічого страшного.
Угу. Угу.
Але треба просто все ж таки, треба передивлятися і дивитися, на якому рівні зараз іде наша пшениця, ячмінь, це озимі культури.
Угу. Да, да.
Нехай, якщо створити команду і провести, подивитися, всі побачили б, що таке інститути, які це державні, і що таке, коли є люди, які дуже багато можуть робити самостійно.
Угу. Да.
І це, і це, і це дуже важливо. І коли ми навчаємося, і, і у мене училися всі, і навчалися, а я навчалася від, бо я приїхала майже всю Європу, і всі мої друзі там всюди є друзі, які...
Угу.
І я е, маю багато м, Е, Багато можливостей, що як можна завести сюди, в, в нашу, якраз на Оде- в Одеську область, всі е, нові продукти.
Угу.
Нові продукти, яких до тебе теж поба- да, да.
Продукти, тенденції, да, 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 да. Угу.
Тому я хочу зараз і провести і е, семінар е, для того, щоб люди зрозуміли, що те, що ми наробили вже, е, е, проб- яких ми проблем вже наробили, це зникнення бджіл.
Угу. Угу. Угу.
І за це нам треба було б четвертувати всіх, хто це робив.
Угу.
Тобто і, і, і давав пока- показники, що у нас чудові, чудові бджоляри і всі інші.
Угу.
Е, у нас е, меду багато, як ви думаєте?
Ну, судячи з е, прилавків магазинів, дуже багато.
Досить. Дуже багато.
Да.
А ви, от, на жаль, я вам не привезла цей мед, який дикий мед.
Угу.
А це роблять наші, вон, е, наші люди, які зараз почали дивитися і, сп- і спасіння бджіл. Це основне. Ми винищили е, е, дж- е, бджіл десь на рівні е, сімдесяти. Тобто сімдесят відсотків ми знищили.
Відсотків?
Це ми знищили, не ми, люди, які...
Угу. Ну, а кажуть, що якщо не буде бджіл, то й не буде їжі.
Звичайно, всю...
Абсолютно. І життя не буде.
якщо і життя закінчується на тому, коли немає бджолів і немає, немає бджіл. Все.
Скажіть мені, будь ласка, пані Ольга, але ж все ж таки, ну ми вже навіть у наступному році, у минулому, точніше році, ми бачили, як прилавки змінювалися, да?
Угу.
Змінювалися якісь продукти, в нас з'явилися якісь інші продукти. Ми розуміємо, там війна, ми щось не можемо вирощувати, але все ж таки, ми звикли до того, що на прилавку завжди навесні з'являються огірочки, помідорки, ми приходимо їх нюхаємо, як воно пахне і, і так далі. Ми розуміємо, ага, це я беру, це я не беру. Я розумію так, що треба звикати до того, що якихось продуктів зараз може не буде у такій кількості, як вони були раніше, у такій якості, вони не будуть такі смачні, як вони були раніше.
А чому? Добре, я, я, я вас про- е, почула.
Чого може не бути?
А скажіть, а ви, а ви давно в маркет, в маркеті були?
До чого треба звикати?
Давно?
Кожного дня буваю.
Да? І як вам огірочки? Як вам е, е, помідорчики?
Ну, пластмаса така собі.
Правильно? А, ви почули?
Да, да.
По- Да? Во, от чудово.
Угу.
От бачите? Е, буде все, але воно не буде нам, ну для нас воно не наше, незвичне, тому що в Європі, в Європі це нормальна картинка.
Незвичне, да, несмачне зовсім.
В Європі.
Угу.
Всюди, де б я не бувала, да, там є, ну, дуже гарне.
Воно дуже красиво все. Один в один, да, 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 да.
Да.
Але не смачно ж.
Но у нас наша база, вона, ну, чудова база для того, щоб вирощувати огірки. І, до речі, Славні маяки.
Угу.
Це якби, ну, славні маяки зараз вже, і я думаю, там проводить семінар. Е, я їм даю можливість таку, вже мо- вони можуть ставити теплиці. І, і просто треба, щоб не- чиновники не совали носа свого. Тому що теплиці, о, колись, я, в- я пам'ятаю, мені, ну, батько ще був живий, і він, царство небесне, він теж такий же, як і я, був, да, завзятий, да.
Угу. Завзятий.
І він коли е, е, в той час, коли він е, працював, ну, там, то е, знищували, е, знищували теплиці, знищували.
Угу. Теплиці. Угу.
Знаєте, він, а він стояв і е, кричав, і, ну, все ж таки відвоював це.
Забороняли їх, так. Угу.
Але це треба було, зараз вже треба робити, тому що є всі можливості, є е, насіння, слава Богу, що є насіння для цього. І можна робити. Це наші будуть огірки, це наші. Вони будуть смачні, це буде...
Ну, головне, щоб давали можливості. О, розумієте, як, да, підприємець, от той самий підприємець приватний, він думає, так, мені треба взяти десь кредит у банку, мені треба розуміти, що нема світла, блекаут, мені треба десь привезти добрива з, е, за кордону, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Да. Да, да. Да, да. Ви...
Величезна кількість проблем.
Не треба, не треба добрива за кордону. Для... Це, це повинно бути тут.
Все наше.
Вон, у нас є такі добрива, у нас є добрива, які можливо використовувати.
Все є. У нас головне, у нас є земля. У нас є фантастична одеська земля в Одеському регіоні, яка може давати не тільки нам їжу, а й давати їжу всій Європі, всьому світові.
Да, да. Да.
І зараз весь світ і чекає нашого хліба. Ми говоримо про те, що зерновий коридор поки що працює. Ми розуміємо, що дуже б хотілося б, і зараз е, є е, вже в засобах масової інформації, є інформація про те, що про, хочуть його продовжити і будуть зараз зустрічі на вищих рівнях про те, щоб цей зерновий коридор, попри, да, попри все те намагання рашистів зупинити його, він все ж таки продовжиться.
Ну, це потрібно, звичайно. Да.
Бо світ е, вмирає. Ми колись там говорили і з адміністрацією про ті числа людей, які просто вмирають без хліба, які вмирають не тому, що війна, а тому, що вони лягли спати не поївши, тому що вони, да, і вони залежать від нашого хліба, від нашої землі.
Да. Да. Просто не було, їм не було що їсти. Да.
І зараз ця земля не може давати стільки, скільки вона повинна давати. Ну це дуже гірко.
Тому її треба берегти. І особливо цього року треба підходити, підходи повинні бути інші.
Угу.
Тобто, як у нас є зл- земля, да, вона вже родить, то, то вже є. Вже у нас є пшениця, от я бачила, все це буде добре.
Угу.
То, а, тому е, ті е, структури, які м, ну, ну, почали виростати, коли пшениця, тут і е, Треба було вже просто її пере, переробити, переробити і все, і закрити, тому що на цьому тлі можна вирощувати інші продукти.
Переробити все, да. Угу. Угу.
Знову ж таки, ярі культури непогані, і льон, і гречка, і все. Це все можливо відпрацьовувати. У нас проблема тільки пшен... кукурудзи, тому що це, це ну, для нас, ну, не хоче вона працювати у нас.
Да. Це не наша, не наш продукт.
Так. Можна тільки, це, да, це потрошки, це небагато.
Угу. Угу.
В основному, щоб це була солодка кукуруза.
Угу.
Тоді можна і теплиці, тоді можна і запускати воду, тоді можна можливість якусь таку теж вирощувати.
Угу.
От. А земля як земля, от і, і, і просо, і все, все це може родити цього року.
Скажіть мені, будь ласка, коли ми побачимо, а, ну от вже, да, виїхати за Одеську область, виїхати, проїхатися, коли ми побачимо, що є врожай, це коли починається?
Я вже його подивилася, я вже передивилась все.
Це вже зараз можна подивитися?
Я проїхала вже всю Бессарабію, я вже всюди побувала, там, де, де зовсім погано, де добре, де так.
Угу. Угу.
Так що, я чого ж я так і кажу, чесно кажу, що у нас буде хліб. У нас буде хліб.
Угу.
Так? От, але і смачний, і смачний, і наш, да, дійсно.
Смачний. Наш український хліб. Угу.
Але для того, щоби це все було, треба забрати і, ну, забути про те, що ми посіяли трошечки раніше, і це було дійсно дуже великою проблемою. Тому що на цьому місці ми вже не змогли би виростити щось. Тобто ми будемо мати на тих клочках невеличких десь до, ну, може, двох, це, да, да, я так думаю, що не більше, не більше до, так, не шістдесят у нас буде, так, не шістдесят, а десь так, ну, ну це буде, да, ну це було трошки, да,
Угу. Пошли рахування вже. Ви знаєте, як я і казав на початку, ось воно і виправдалося. Ви як монетка з двох сторін. Починаєте з гіркого, а потім все одно. Ми розуміємо, що все буде добре. І завдяки нашим підприємцям, завдяки нашим аграріям, які все ж таки боронять нашу країну на своєму фронті, ми розуміємо, що зараз працювати вкрай тяжко.
да,
Ми розуміємо, що зараз голова інколи не хоче працювати, а хоче, хочеться плакати, бо хтось загинув, ти бачиш, як іде війна.
да, звичайно,
Попри все це, все буде добре. Я впевнений, що люди, які працюють, вас будуть слухати. Я впевнений, що люди, які працюють, будуть працювати далі. І впевнений, що завдяки Зе Ес У ми все ж таки зможемо побачити на наших полицях і продукти, і хліб, і зможемо поїсти, і лягти спати не як діти в Африці голодні, а зможемо лягти спати і е, поївши борщу, поївши продуктів, смачних огірків, фруктів, овочів і нашого смачного хліба.
да.
Тож хочу подякувати вам за те, що були з нами.
А давайте зустрічатися, давайте спілкуватися про це.
З задоволенням.
Головне не мовчати.
З задоволенням.
Дякую вам. Ну і хочу нагадати нашим глядачам, що в нашій студії була докторка біологічних наук Ольга Бабаянц з гарними новинами, що все буде добре. Тож тримайтеся, українці, пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна. Ну і залишайтеся з Першим міським.